Наша ідея полягає в тому, щоб люди могли мріяти і реалізовувати свої ідеї. 5 років тому наш проект з'явився як ідея. Але згодом, в 2020 році, ми оформили це як юридичне лицо і стартували як виробництво. Ми маємо два заводи в двох областях України: в Дніпропетровській області та Львівській. Зараз у нас працює біля 300 людей. Загалом ми робимо десь біля 200 мільйонів одиниць продукції кожного року. Біля 70% ми експортуємо в різні країни Європи.
Підписуйтесь на сторінку сектору з питань підтримки експорту та ставте лайк цьому відео. Експортуй, укріплюй економічний фронт України.